Коломийщину відвідав народний депутат України Павло Жебрівський. Лідер політичної партії "Українська платформа" побував і в районі, і в місті. Поспілкувався з мешканцями, вислухав їхні проблеми. Деякі питання пообіцяв взяти на власний контроль. У рамках робочого візиту нардеп представив і своїх однопартійців на місцевому рівні.
Свій робочий візит народний депутат України розпочав з воскресінців. У місцевому народному домі Павло Жебрівський зустрівся з мешканцями. Понеділок – день робочий, тим паче початок тижня, тому слухачів було не надто багато. Але донести бажане до присутніх нардепу вдалося.
Ключове питання, яке ми сьогодні ставимо перед людьми, це головне, щоб вони, в принципі, не піддалися на тиск, який, безумовно, від нинішньої влади є, не піддалися на підкуп. Західна Україна має зберегти свою ідентичність і не допустити цих манкуртів до влади, до себе.
Павло Жебрівський, народний депутат третього скликання, був членом партії «Наша Україна». Сьогодні є лідером української платформи. Це національна демократична політсила. Її діяльність досить широка. В партії є готові і вже кілька років діючі проекти. Здебільшого спрямовані на молоде покоління. Адже саме з юного віку можна виховати гідного українця, впевнений нардеп.
Уже діти, от уже молоді люди, вони поступово стають патріотами України і вони починають відчувати себе українцями. Наша політична сила, Українська платформа, не від виборів до виборів тільки займається з людьми, але веде проєктну роботу. Це проекти «Маленький українець», починаючи з дитячих садочків, школи. Це пісенний фестиваль української пісні «Зорецвіт», відбірні конкурси, які в тому числі будуть проходити на Коломийщині. І представники від Франківщини завжди приймали, вже двічі приймали участь в такому фестивалі. Це і фестиваль етнографічний «Купальські роси».
У рамках приїзду Павло Жебрівський представив і своїх однопартійців. До міської ради від української платформи нині балотується 8 кандидатів, до районної – троє. Саме від них і залежатиме доля партії уже на чергових парламентських виборах. Тому працюють тут за єдиним гаслом – лише для України.
Як і кожного українця, тим більше молодий, енергійний, болить душа за те, що влада так байдуже ставиться до народу. Вона ніби щось виконує, ніби щось обіцяє. Але насправді, коли йдуть вирішення якихось проблем, про народ забувають. Хочу змінити щось на районному рівні. Бо, як говориться, все починається з малого.
Місцеві вибори – перший іспит ще молодої політичної партії «Українська платформа». Аби все пройшло як належно, Павло Жебрівський наголошує дотримуватись прозорості та відповідальності влади і кожного депутата зокрема.
Країна повинна знати своїх героїв, район і місто повинні знати своїх героїв.
Є якесь питання, має бути поіменне голосування для того, щоб люди розуміли, хто по тим чи іншим питанням несе відповідальність. Тобто, оскільки в нас не так багато кандидатів на сьогоднішній день до міської, до районної ради, то в першу чергу ми будемо ініціювати прозорість діяльності влади і, друге, відповідальність влади перед виборцем.
Такі робочі візити Павло Жебрівський здійснює по всій Україні. Нещодавно народний депутат відвідав Львівщину та Тернопільську область. Юлія Струк, Ігор Кофлік для подій телеканалу НТК.